Всім привіт! З вами PSIHOLOG_DUDKA, і сьогодні у нас таро-розклад на листопад місяць для наших архетипів жреця. Жрець – це всі, хто народилися у травні, будь-яка дата, а також 5 та 27 число будь-якого місяця. Поїхали. Першу колоду, яку я візьму, це Everyday witch tarot. Ось така коробочка. І дивимося, що у наших жреців в листопаді. Так. Сонце, старший аркан, успіх. Успіх у всьому, що ви почнете. Ну, по-перше, це начебто як і перемога. Тобто ви можете щось святкувати, ви можете отримати там якісь документи, ви можете отримати якусь там звання, бо ваш архетип дуже любить імператора, ти отримувати звання, грамоти, якісь там регалії чи щось. Тобто це дуже по вам. Ви можете святкувати якісь там підвищення по роботі, ви можете виходити у публічний світ, тобто це може бути якийсь захід, який буде проходити у листопаді місяці, вас всі побачать. Крім того, сонце надає можливість публічності і вимагає від вас публічності, а тому ви можете, наприклад, там, почати вести свої там сторінки в Інстаграм, виходити в ефір. Бо ви можете почати там, я не знаю, вести YouTube канал чи щось ще. Сонце, це те, коли на вас всі дивляться, і вам це подобається. Тобто це не коли ви виходите в ефір, публічності вам некомфортно, а це коли вам подобається. Також тут йде святкування, саме на цій колоді Everyday witch tarot. Тут у нас три жінки, одна з них вагітна, і одна з них більш старша, і одна така молода. Це про що? Це про три етапи жіночності, але ще це про стадії віку, коли, не дивлячись на свій вік, кожен від свого положення, від свого віку отримує задоволення. І тому тут може, а взагалі класична колода Райдер-Вейта, там ще є дитина на архетипі сонця, а тут є вагітність. Тобто це може бути, ну, ви дізнаєтесь, що ви вагітні, якщо ви жінка-жрець, наприклад. Або ви почнете планувати свою вагітність і це обговорювати з партнером. Або ви будете святкувати, наприклад, коли ви дізнаєтесь, що ви вагітні. Або це може бути народження дитини. Тобто тут про жіночність більше, саме в цій колоді Everyday witch tarot, і тут більше про святкування якихось подій, жіночних подій. І все, що стосується дітей, якщо у вас є діти, ви можете з ними проводити час, ви можете з ними проводити, наприклад, святкувати щось, ви можете з ними проводити там заходи якісь, чи сходити до когось на день народження, і вам це буде комфортно, і дітям це буде комфортно. Ось така перша карта, дивимося далі. Далі я беру колоду Vice Versa, двохстороння така колода, ось така коробочка, Viceversa tarot.
Це коли зображення і спереду, і позаду, де є рубашка, тому дивимося, що ще у вас архетипу жреця. До речі, вже в наступному місяці, в грудні, буде ваш майстер-клас для вас, жерці. Це буде окреме заняття, 2,5 години. Ми будемо розглядати ваше життя, і що вам вдається, не вдається, яке у вас було дитинство, чому воно таке з огляду на ваш архетип і ваш місяць народження, які у вас були батьки, які у вас стосунки з батьками, чому у вас не виходить, наприклад, побудувати сімейні відносини, чому вам необхідно це зробити, що вам потрібно для цього зробити. Крім того, ми будемо дивитися окремо дітей. Я завжди даю в таких майстер-класах дитячі кризи з огляду на архетип, тому що всі психологи ділять дитячі кризи з огляду на вік, тільки вікова психологія. А я ще додаю архетипи, тому що кожному архетипу свою дитячу кризу потрібно проживати по-своєму. Всі різні і всі люди різні, і ми можемо це зрозуміти з архетипу. Ну і, звичайно, якщо ви працюєте з таро, то там буде ще нумерологічний весь розклад, повна інформація. І це дуже потрібно знати спеціалістам таро, тому що сам по собі архетип, наприклад, сонце, включає в себе дуже-дуже багато, чого не тільки сонце, а Верховний Жрець також дуже багато. Тому не пропустіть у грудні місяці, пишіть мені в особисте і приймайте участь. Повтору не буде, буде відеозапис з доступом на 3 місяці, якщо ви не маєте можливості бути присутніми онлайн. Дивимось колоду viceversa. Дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів – це інформаційний вплив, це інформаційне навантаження. Бачите, який він сидить сумний. Це таке інформаційне навантаження, а всі мечі відповідають за розум, за мислення, за стратегічні подумки, за що робити, як робити, коли робити. І тут немає, знаєте, здається, що немає виходу, але це ж колода vice versa. І позаду в нас є вихід. Ось якщо ви приберете свої страхи, переживання, страждання, які у вас є, то там є світле віконце і світле майбутнє. Дивіться, наприклад, якщо ви дізналися, що ви вагітні, у жінок дуже часто включаються страхи, що щось не вийде, що, можливо, якісь проблеми, за вікном на дворі війна, в Україні йде війна, йде напади з боку рашистів і таке інше. А тут, якщо ви приберете всі ваші ось ці страхи, які у вас живуть просто в голові, то там є світле майбутнє. Тому, що може бути в листопаді? В цьому місяці ви можете Ну, по-перше, щось святкувати, але і, знаєте, казати, ну ні, ну зараз війна, ну не можна так, от зараз всім погано, і мені погано. Відчувати, мабуть, там сором якийсь за те, що ви радієте, за те, що ви отримуєте який результат. Не треба цього робити. Це младший аркан, а це старший аркан. Свята, успіх, перемога. Це те, що є основним у вас в листопаді. І головне себе не травити тими думками, які у вас є в голові. Дивимося далі. Далі в нас колода Wizard Tarot. Зараз я вам показую коробочку, ось така коробочка. Дивимося, що ще в наших архетипах жреця. Ну, дивіться, ось ця карта, це дуже по вашому архетипу, тому що ви дуже розумні, як правило, архетип, який намагається йти вперед, він багато навчається, він багато знає, він багато вміє, в нього дуже-дуже розвинений мозок. А дев'ятка мечів, коли такий розвинений мозок, він вміє планувати і стратегічно ще й себе накручувати. Так, Wizard Tarot. Що тут? Блазень. Я думаю, вагітність буде у всіх, хто бажав. Це карта дитини, це карта дітей, це карта нуля, це карта початку, це карта розвитку, але це карта дітей. І тут є вагітність. Тобто, якщо ви планували, то листопад місяць, саме той місяць, коли треба грітися один об одного. Не купляйте ніякі там необхідні, там, я не знаю, теплі ковдри чи щось, що буде надавати тепло, грійтесь таким чином, тому що у вас у листопаді може бути вагітність, і це карта дитини. Якщо ви не планували вагітність, може бути, звичайно, не запланована. Але це може бути ще питання дітей. Наприклад, якщо у вас є діти, то в листопаді місяці ви будете займатися їх справами, і то, і то старший аркан, і то, і то дуже важливо. І вам може бути важко там приймати якесь рішення, ви будете дуже багато обдумувати, там, що робити з дітьми, там, куди там їх направляти. Тобто, якщо ви приберете свої страхи, то буде все добре. Але дитяче питання, питання народження, вагітність, запліднення, це все може бути у архетипа жреця. І ви знаєте, сам по собі жрець, він же ж який? Він же ж принцип чоловічої влади, але батьківства. Ще архетип жреця і карта ваша називається папа. І вона йде історично від італійської в папи римського, але папа і батьківство – один з основних питань, яке буде ставати, ну, взагалі стає у житті кожного жреця, кожного. Тобто це питання у вас завжди з вашим батьком, <clears throat> або, ну, дуже рідко з мамою, але більше з батьком, тому що це чоловічий принцип, карта архетип чоловічого принципу. І по-друге, це те, які ви батьки, і якщо ви жінка, то батько вашої дитини, чоловік, і питання з цим чоловіком. Тому дитяче питання переслідують ваш архетип протягом всього життя. Питання батьківсько-дитячих взаємовідносин, навіть не жіночих, бо жіночі раніше бувають інколи архетип жрець, коли реально мама так програвається, але це більше про чоловічий принцип і це більше про стосунки дитини з батьком. Тому в листопаді місяці може стати дуже активно. І якщо це реально питання запліднення, то дев'ятка мечів може ще надавати необхідність пройти якесь обстеження, зробити якісь там як капельниці, уколи чи що ще. Це все, що колото ріжеші предмети, і тому вам потрібно розуміти, що якщо ви це дізнались, то треба йти на обстеження до лікарні і не хвилюватися, бо все буде ок. Ось тут воно добре. Дивимося далі. Далі колоду, яку ми беремо, так, це в нас dante tarot, ось така коробочка. Дивимося, що ще в нашого архетипу жреця. Сила, <laughs> старший аркан. Ну, по-перше, це карта сексуальності, це карта великої фізичної сили, це карта можливостей. Сила може все, якщо вона захоче. Сила – це тілесність. І сила – це також, до речі, питання з тілом, а тому питання зі здоров'ям може бути. Може бути питання якогось проходження обстеження по дев'ятки мечів, і сонце надає висвітлення якихось питань. Чому тут може бути, наприклад, вагітність, коли жінка не знала про це, пішла в неї щось там зі здоров'ям, пішла робити обстеження і по сонцю не знала, що в неї шут є. Тому як виявлення чогось нового. Сила – це велика кількість зусиль і велика можливість. Сила має надприродні можливості в плані енергії, тому енергії дуже багато. І три старших аркани кажуть, що листопад місяць у вас доленосний і дуже важливий, тому не хвилюйтеся, але треба прикладати зусиль, і вони у вас в листопаді будуть. Ну, це питання з тілом, зі здоров'ям, це може бути питання правильного харчування, побудову режиму сну, побудову режиму дня, бо сила любить займатися собою та своїм тілом, там вбудовувати ваш графік, фізичну активність та таке інше. Тобто сила буде займатися собою, і це дуже добре. Головне, щоб вам ваші думки по дев'ятки мечів не заважали. Дивимося далі. Далі в нас ще, яку я колоду вам взяла, я взяла вам алхімічне таро, ось така коробочка. Вона не входить до жодної системи, але вона дуже потужна з погляду на символіки юнгіанства. Дивимося.
Туз жезлів. <laughs> Дуже велика активність, дуже велика сексуальність, бо туз жезлів і сила – це велика сексуальність, але то бажання до життя, жага життя. То коли ви щось придумали і починаєте це реалізувати, вкладати свої зусилля, робити щось, вам буде це подобатися, ви будете активні, сильні, потужні. Головне не зависнути тільки на бажання. Головне почати щось робити, прийняти рішення на двійці жезлів і почати щось робити. Ця карта відповідає за сексуальність і ця карта за сексуальність. Це може бути реальна сексуальна активність або жага когось, кого ви бачите і хтось, хто вам подобається. Тому не хвилюємося, у жреця дуже потужне, сильне місяць. Але якщо це не питання там, того, що вам подобається, ви будете багато прикладати зусиль у цьому місяці до активних дій. Дій буде дуже багато. Це може бути питання роботи, це може бути питання по шуту, якщо це не питання дітей, то це відкриття нової справи, це відкриття нового бізнесу, це захоплення там нових проєктів чи нової сфери діяльності, чи нової території в плані розповсюдження себе. Тобто це нуль і початок. Але для того, щоб це почати, треба буде по тузу жезлів захотіти та по силі активно вкладати дії. Але все, що ви будете робити в листопаді місяці, для вас буде успіхом, тому не хвилюйтесь. І останнє, що я для вас подивлюсь, це в нас оракули, не таро, це в нас магічне послання богині, ось така колода, такі собі підказочки. Але воно дуже цікаво і дуже в точку завжди надають інформацію. Не пропустіть архетип жреця, ваш майстер-клас у грудні місяці. Розклад я завжди даю в Інстаграм, тому підписуйтесь на мій Інстаграм, ссылку на Інстаграм в кожному описанні до кожного відео, тому не пропустіть, там я проводжу прямі ефіри, якщо вам цікаво, там я виставляю всю активну інформацію, все, що вам цікаво. Так, оракул. Читаю, вони в мене на російській, і будемо зараз обговорювати. Восприимчивость. Разрешая себе получать, вы усилите интуицию, энергию, способность давать другим. Ну, це про що? Ну, по-перше, разрешая себе получать, дозволяйте собі отримувати. Тобто, не тільки коли ви віддаєте, не тільки коли ви комусь щось допомагаєте, робите активні дії, але й коли вам дають. Це обмін начебто енергії. Тобто ви комусь допомогли, вам допомогли, ви за кимось там доглядаєте, вам доглядають. А якщо ви, наприклад, працюєте, то вам потрібно, щоб вам йшли як обмін енергії гроші, без цього ніяк. І таким чином ви дозволите себе відкрити свої відчуття, чуттєвість, І така чуттєвість надає дуже добру інтуїцію. Чому інтуїція вам спливає зараз в цьому місяці? Взагалі ваш архетип жреця, він не підключений до інтуїції, він більше працює мозком. Це логічне сприйняття інформації, це аналіз інформації, це постійне навчання протягом життя. Якщо ви по плюсу, як то кажуть, витрачаєте свій архетип, якщо ви не по плюсу, тобто то може бути відсутність навчання, і то погано, бо архетип жрець не відчуває себе комфортно, якщо він не має авторитету ієрархії. А тут кажуть про те, що підключіться до інтуїції. Тобто виключіть мозок, виключіть ваші думки, дев'ятка жезлів та включіть ваші сприйняття, чуттєвість та інтуїцію. Це важко для вашого архетипу, але реально. І це потрібно зробити в листопаді місяці. Ось такий розклад у нас. Я рада вас бачити. У вас дуже потужний у жреців розклад, тому що багато архетипів, багато старших арканів та ще туз, а всі тузи посилюють інші архетипи, тому дуже багато і дуже доленосний розклад, і у вас місяць повинен бути дуже насиченим. Я рада вас бачити, не пропустіть у грудні місяці ваш майстер-клас вашої дати народження. Він буде у грудні, дату виставляю в сторіс в Інстаграм та буду ще розповідати тут в ефірах, тому не пропустіть, чекаю на вас, а в мене поки що все. До побачення.